Моїй оселі немає місця наших ти, які ми іншим віддала сили.
Baby, I have the best freaking night of my life. And wherever it takes me, I go for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good and I'm feeling alright.
Гурт «Піць» на сцені Трускавця, курорту.
Дякуємо. Руський корабль, фая гори, фая, фая, фай, фай на гори. Одна мрія об'єднала усіх, ціль руська махіна, вогонь полетіли. Руський корабль, фая гори, фая, фая, фай, фай на
Я вітаю всіх мешканців нашої громади. Нехай наші захисники повертаються якомога швидше додому, живі і здорові. Я дякую Богу і дякую Збройним силам за те, що ми можемо бути сьогодні тут, і за те, що у нас є спокійне і гарне небо.
Україну, рідну мати, наша зброя, сила духу, вірна єдність побратимів, наша зброя, брат за брата, Збройні сили України, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями, Україна назавжди.
Трускавець – це місто, в якому завжди буде шматочок мого серця. Це місто з давньою історією, це місто, де живуть прекрасні люди, де стільки багато лікарів, куди покоління українців їздили за здоров'ям. Тому в цей день я бажаю місту процвітання, всім людям здоров'я і радості. Я бажаю нам всім перемоги і хочу щороку приїжджати в це місто, тому що воно напоєне історією, воно напоєне музикою, квітом. Це, ну, не знаю, одне з найкрасивіших міст України. Трускавець, я люблю тебе.
Опа! Поїхали! Ей, мені молодому, вітер в горах, як брат.
Сьогодні до Дня медика, а також до Дня міста ми організували благодійний захід в рамках марафону «Співай заради перемоги». Щиро хочемо подякувати всім нашим лікарям, а також всім, хто захищає зараз нашу батьківщину. Хочемо нагадати, що це не є святкування, це є робота для того, щоб зібрати кошти Для наших захисників на автомобілі. Хочемо щиро подякувати всім артистам, які нас завжди підтримують на благодійних основах. За це ми дуже надзвичайно вдячні. Ну і, звичайно, людям, які приходять, донатять, тому що без вас ніхто би це не робив, і тому ми дуже вам щиро вдячні.
Це був повністю благодійний концерт, він був дуже крутий. Всі кошти будуть направлені на ЗСУ. І взагалі міська рада, яка це організувала, дуже великі молодці. В наш час це дуже потрібно, тому що дуже багато діток, всі розвіялись, багато людей. І я вважаю, що таке робити потрібно частіше.
Суботу-неділя відзначає Трускавець хороші свята, День медика, День Святого Пантелеймона, покровителя медиків, завтра в неділю День міста. Знаєте, за святом всі скучили. І сказати, що воно не потрібне, я категорично не погоджуюся. Люди втомлені, люди виснажені, люди хочуть якоїсь віддушини. Трускавець одне, фактично єдине місце в Україні, де на 20 тисяч населення, підкреслюю, місцевого населення, приїхало, перебуває станом на сьогодні 14 тисяч внутрішньопереміщених. Це космічні просто цифри. У нас працює кілька військових госпіталів, у нас постійно через бюджет, через волонтерські ініціативи збирають мільйонні суми, передаємо на Збройні Сили України. Всі заточені на перемогу. Але в першу чергу Трускавець робить те, що йому притаманне вже віки. Ми займаємося здоров'ям. Ми займаємося здоров'ям людей, які цього потребують, людей, які постраждали від військової агресії, військових, які потребують того здоров'я. Тому я хочу побажати всім трускавчанам, всім колегам медика того ж самого здоров'я. І я впевнений, що всі ми разом своєю спільною працею здобудемо цю перемогу. Здобудемо перемогу.